Галина Михайлівна Губатюк добре знана у колі ветеранів особистість. Їй виповнився черговий поважний ювілей, але вона активна, наполеглива та бережка до справ ветеранських. Працює в комісії у міській раді ветеранів соціального забезпечення жінок. Від імені Житомирського міського голови її привітав заступник Петро Закусило, побажавши і натхнення та активного довголіття. Добрі слова і від представників ветеранських організацій.
Во-первых, у нее <laughs> сразу делается улыбка. Это уже человека располагает, как говорится, к беседе. А это самое такое доброе качество человека. Ну и главное, что Галина Михайловна умеет определить у человека те проблемы, которыми человек пришел.
Завжди на вістрі часу, півстолітня робота на різних посадах облспоживспілки. А тепер постійна увага до людей, яким потрібна і допомога, і підтримка.
Этих людей надо облагораживать, этим э, людям надо э, делать добро, этим людям э, надо посещать их, этим людям говорить добрые слова, бо они заслужили, бо каждый человек – это индивидуалист, это каждому человеку надо подход и уважение, и это дает свои плоды, что ты ушел, и как- и когда ты ложишься спать, ты считаешь, что ты чуть-чуть, чуть-чуть человеку сделал настроение.
Галину Михайлівну вітали і колеги по роботі у ветеранській організації, представники влади, рідні та знайомі.